Так, оце наш замок. О,
О, хана нашій базі. Оця база не видержить.
так.
Що то тут багато зелених. А я впав туди вниз.
Не може бути.
Помянем Айзека.
Нормально, нормально.
Так, я біжу. Мені треба щось взяти аптечок. Давай, напевно, я скину лут. А, нема куди його скидати.
Так.
А!
Та в гаражі подивися. Так, а тут є ремпістолет?
Так, я беру половину аптечок.
Нема ремпістолет. Там все позакривали, да?
Так, я закрив ззаду.
Я не знаю. Беру патрони.
А, ну тут ППСики в мене віддихають.
Та ні, ми тут не виживемо, тут і база зразу зруйнується швидко.
Так. Ні, тоді будемо це є, тікати.
Куди, в поле?
<laughs> Ні, слухайте, якщо діло буде пахнуть пісюнами, будемо тікати. Виходить з гри.
Будемо просити це, Євгенич, не надо!
Да, пощади.
Пощади!
А, щось пікає, пікає.
Ого.
Паскуда! Там навіть не видно, що Воу-воу-воу. Вуглик тут може пролізти чи що?
<laughs>
Каріна, давай!
Та ну, я дуже сильно сумніваюся, що ми тут відіб'ємо.
Відповзай, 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 відповзай! А! Так, а що? А що звід? Йо, Юля, ти що? Юля!
Гасимо Юлю.
Юля, та за що?
Всередині, ну це Євгенич розвлікається.
<laughs> Юля, та за що? А!
Вона тут ніколи не спавнилась. Блін, я чувствую себе старкрафтовським оцим робочим.
Юля!
Що кругом взривається, а мені ремонтувати, строїти, ремонтувати, строїти.
Вуглик, вуглик, вуглик. Дивися, вуглик. Так, я, напевно, теж сюди. Бляха!
Так, я від них сховався. Ні, не сховався.
Я відремонтував тут,
А!
Поки що.
Чекушка! Так, мені вже чат не видно. А! Нагору! Гімно мале, не чіпай мене!
Гасим.
Айзек, ти заборчики ремонтував, а ти люки там ремонтував?
Ремонтував, ремонтував.
Айзек, ти там люки ремонтуєш, да?
Да, ремонтую, ремонтував все, що попало.
Ось обережно, обережно. Юля, Юля, Юля! Та за що? Це гамно мале.
Так, я по Юлі стріляю.
G82. Я не знаю, це просто трешак. А!
Здається, попав крит в Юлю.
Базу жалко.
Вовк!
Кадія стоїть.
Волк всередині.
Ми!
<laughs>
А, ужас, це скільки їх там.
А!
Ну там, здається, і лимон, рука лимона тут проповзає. Ой-ой-ой, голова лимона.
Да, його видно, він Ай-яй! Юля знов!
Де ракетниці надо?
Не знаю, діставайте динаміт.
А немає, от, понімаєш, немає.
Ого.
А, кстати, там є гранати. Обичні.
Я горю! Ай-яй-яй!
А, я теж говорю.
Лимон тут просто. Десь в ямі сидить.
Я понял, да.
Так, ремонтуюсь.
Давай.
Так, Айзек, я тебе прикриваю.
Мене ремонтни ще.
Юля!
По можливості.
Я по Юлі стріляю, не знаю, куди попадаю, ні, попав.
Блін, а тут я не можу навіть відремонтувати. Вони закривають собою.
Блін, що відбувається?
А,
А!
У мене пістолет, може, зламався.
Щось бібікає, бібікає!
ремонтний?
А!
Айзек, виходь, виходь звідти. Ми вже не вдержимо.
Чого?
А, ми виходимо, да?
Там ти бачиш, скільки вже прорвалося?
О!
Ви зможете їх убити?
Я не знаю.
Та навряд чи, вони ж не закінчуються.
Ні-ні-ні. А!
Можете оцю Юлю валити? Я зараз зайду, буду ремонтувати.
Виходь, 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 виходь.
Ай, блін. Хоча можна так.
А ви мене що, закрили тут?
О, дістаю.
Замкни двері, замкни. В сенсі, ми ж тобі казали виходить. Алло.
Юлю, Юлю вбийте, Юлю вбийте.
Вуглик зверху, вуглик зверху.
Гашу по Юлю, гашу Юлю.
А, у мене ХП нема.
Юля померла.
А!
Та відкрийте двері, що ви закрили за мною.
Серйозно, я падаю.
Закривайся, закривайся! Та закривайся швидше.
Хулі ти не лікуєшся? Все. Мене зажерли. А вони біжать. А!
Гост, тікай. Та йопта.
Я не вмер. У мене просто нога зламана. А, Юля, йди в сраку. Юля!
А у мене зламалось уже все, ремок нема.
Так, що там, вони ви? Йоп твою наліво, а що вони тут забули? А! А! Ну, в мене зате нога не болить. <laughs>
Ой, капець. Треба хоч рюкзака забрати. Якось. Ні, у мене 15.
Ой-ой-ой-ой, прорвався палій.
Палій прорвався, палій прорвався.
Я його майже не бачу.
Блін, мені треба туди, в мене рюкзак.
А, Юля! Вони прорвались! І Толік, Толік! Ні, це напевно, <laughs> треба виходить, да.
Все, на вихід. <laughs> Не встиг.
Або тікать від бази, то тут все, тут гайки.
Що прорвав?
А, мене зажали! А!
Ну, виходимо тоді.
Та виходь, але я не встиг. <laughs>
А, я не встигла вийти. Слухайте, я побіжу просто в поле кудись, я не знаю.
У мене все осталось там. Та я тут теж вколо поля стою, виманюю. А!
Виманив? <laughs>
<laughs>
Та ні, до мене прийшов цей.
І Юля, Юля! Я цей крик на донат поставлю.
А... <laughs> Юля, Юля!
<laughs>
Юля, Юля!
Так,
Ой.
Ой-ой-ой-ой.
хто там жалівся, що не встигає на кроваву? Іди в дупу!
А ти до того, хто жалівся? <laughs>
<laughs> Ні, це тут до мене біжить.
<laughs>
17 хп, 17! А! Хотіла забрати рюкзака.
Чуєш, коп лежить і блюється ще при цьому. Ай, все, у мене зламалося все. А.
Так, я тебе прикриваю, як можу. А ти мені давай ремку викинь.
У мене одна ремка! Бери!
<laughs>
Останню віддав, бач, справжній друг.
А якщо піти на базу до торговця і оттуда відстрілюватися?
Не можна стріляти там.
А ти там звідти не зможеш стріляти.
Не можна стріляти, вони тебе не б'ють і ти не можеш стріляти.
Юля! Юля, Юля, тікай, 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 тікай. Давайте, напевно, тікать реально до торговця і це є.
А там як плюють, то проходить damage.
Да?
Да.
Юля, Юля!
Мене зажрали. А що, ремки ви?
Там ще один лимон прийшов. Люки проламали. Коротше, нам, походу, цю.
Скоро буде ранок? І що нам це дасть?
Да, до речі. Це сьогодні рекорд.
Не бий мене, не бий мене.
Юля, Юля,
<laughs> Що, знов?
Це хто мене? Роби, що хочеш.
А як новачкам на сервері вижити, якщо тут такі... Це не кривава ніч, це просто адмін нас розважає.
Ні! Тільки не птічки! Ні! Я їх ненавиджу!
До новачків тут дуже класне відношення.
У мене кулемет поламався.
Якщо ти там не проти будеш, то ще й допомагати будуть. І на квести з собою брати.
Коротше, рюкзак стоїть і над ним просто купа, ого.
Ну ти куди хоч?
А там, ну, птічок благо турелі відстрілюють.
Блін, мені якось треба влізти отуди.
А можна питання, чому івент тільки для нас вийшов?
<laughs>
Більше нікого немає.
Да.
ID плеєр, цей, він вийшов вчасно, він почув шмаляним і свалив.
А, да, він поняв. Да, івент на 100 людей в DC. А відкрийте мені, будь ласка, хтось двері.
Та, блін.
А, хто тут?
Та мене зараз опять загноблять. Просто ті електрички б'ють, всі б'ють.
У тебе два лімона.
Я знаю.
І Толік, чи хто там високий якийсь.
Та я знаю.
Ну тебе звідки принесло, падаль ти?
Так, у мене зараз пістолет зламається і все, більше нема чим. Мачета! У нас там є якісь?
<gasps> Да ладно, а!
Ой-ой-ой-ой-ой. Ладно, я зрозумів, на вихід.
Я не можу забрати ремки. Гера, давай я тебе буду прикривати, тікай, тікай.
Я не знаю, чи в мене взагалі блоки є.
Так, я нашла ремки.
Ну навіщо ти сюди зайшов? Ну навіщо?
Там хтось накидав ремок, я вам дуже дякую.
Жах.
Ще 2 людини і буде 100. Ні!
Що, ти проти 100 людей на стрімі?
Ні, ні, я не проти, взагалі не проти. Може зайти помогти? Я не знаю, чи воно тобі треба.
Це хто?
А, ні, ні, зажируть, зажируть, а! Не роби так!
Це хто написав? Дестрі чи що? Та
А! І ти ще тут, падлюка перната. Не чіпай!
Айзек, а ти де?
А!
Я? Біля тебе.
А, поняв. Побігли. <laughs>
Не встиг. Щось по мені прилетіло.
Коротше, біжи до вишки. До цього, до бігборда.
Юля!
Ага, і що думаєш, він витримає?
А чого ти так повільно бігаєш?
Та ні, він вже не витримав, просто я тут. Я тобі скину рамки. 5 штук.
Окей. Ти скидай, я пробігуся і візьму.
Ти... Просто щоб не пропали.
Ось я біля тебе.
Під білбордом, дивись.
Вона під бікбордом?
Да.
Юля, не надо, Юля!
Позаду нього виходить, якщо від нас дивитись.
Звідки тут стільки машин?
Ой-ой-ой-ой-ой. Так, щось я бачу.
Я надіюсь, вони не встигли пропасти. Блін, мені ще й набої надо, йопересете.
Так, є.
Не знаю, я тут просто встигаю лутатися.
О!
Так, я
Ну ти
А, за
перемотував.
куди хоч?
мною Льоха побіг. Ноги поломані. Я заражений.
Так, а води в мене нема, да?
Прилетіло. Уже нічого не поломане. <laughs> Ну я Льоху хоча б відвів трошки.
Ну, а ти звідки тут взялася, нічна королева?
А!
Здорово, мужик. Пішли зі мною.
Ой, тут якісь ями.
Льоха заблудився в трьох соснах.
Юля, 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 тебе забагато, Юля.
<laughs> Так, до кого я прибіг?
А.
До Геральда прибіг. Крикуха якогось лешого прийшла.
Тут вообще не до неї. Вітаю, є сотня онлайну, дякую.
Уї.
Можна виключити босів хоча б.
Якщо ще буде сотня лайків, то взагалі буде супер топчик.
Ну, я одного відвів.
Так, гос, це не до тебе проханьба.
Блін, я летю, а тут тільки зелені
<laughs> Це не до тебе прохання.
п'ятна такі взриваються.
Юля, ти мене дістала, Юля!
Так.
Так, що ви там? Я біжу до вас.
Не треба.
Ага. Ютуб любить страждання. Все, ми поняли.
<laughs>
Наливка, будь там, де ти є, не треба до нас бігти.
Ну куди ти? Лімон!
О, ранок прийшов. Ура!
І що?
А нічого не повездихало.
Ну да.
<laughs>
Крикуха, відстань! Бляха, він вирубив сейф-зону.
Давай, тра-та-та-та-та!
Він реально виробив сейф-зону!
<laughs>
Тут нема сейф-зони, все!
А, да. Тепер можна стріляти біля торговця.
Ні, в торговця нельзя стріляти, ну тут вже вони не дохнуть.
Чорт, у мене знову автомат зламався.
Да!
Євгенич, хоча б вже роби, щоб там можна було тоді стріляти, чи що? Ти такий смілий туди забіг. Ага, нас тут троє, нормально.
Так, я тут Толіка намагаюся валить.
Тікай. Що тікай?
Іди сюди, паскуда!
У нас на базі.
Я тут!
А у торговця не можна стріляти.
Нельзя. Тут чийсь рюкзачок валяється.
Всередині прям.
У нас столик на базі.
Та ладно, нехай. <laughs>
Там мій чорний джипчик 4 на 4. Чо та крикуха туди біжить, та дура? Стільчик зламали. Ну за що? Тільки не стільчик.
Що завгодно, тільки не стільчик.
Так, а де ремки? Де ремки?
А чого їх тут так багато бігає?
Ого, ого.
І чого вони біжуть на базу? А, вони не на базу, вони на вихід.
Бо хтось, мабуть, там всередині, ні?
Ні, вони на вихід.
Так, я взяла 20 ремок. Вибігаю бігом.
Так, Євгенич, більше нічого. Ага, в мене ще й помилка вискочила, зашибісь. Більше нічого не спавлю, тому що в мене вже плани виходити звідси. Оце добити.
<laughs> Да, ми вже спадки будемо.
Я вже емоціонально виснажений. І мене зараз виснажать геть.
Дестрі, чекай, чекай, паті, паті, та прийми паті.
Ага, Дестрі вирішив повернутися?
Да, це допомога. Бачите, як можна розвлікатися на сервері, коли в тебе вже і завдання не цікаво робить. Ось вам. Нате.
Да, скажіть адмінам, що вам дуже легко живеться.
Да.
І скучно, да.
Да-да-да. І вам зроблять веселуху.
Вже година 3 підряд, здається.
Да.
Осколочні.
Йой-йой-йой, він стрибає, стрибає. Ой-ой-ой.
А тут дві Юлі!
Я не знаю, кого ми боїмося більше. І Лимон, Лимон знов припхався, Лимон.
А поїсти нема нічого. Оце так. Час помирати тоді.
В сенсі поїсти нема нічого. Ти ще встиг проголодатись?
А!
Так, я вже скільки раз помер, вже встиг трошки проголодатися.
<laughs> Юля, опять Юля. А,
Артем дуже довго. Я не знаю. Ми вже місяць граємо, ну базу будували ну, тижня два, напевно.
да, у нас гость.
Це ресурси збирали і все в цьому дусі.
Да-да-да. А, да, не що, стільки точно не було.
А та що?
Рестарт, рестарт зараз буде.
Який рестарт? <laughs> Всі померти.
Так, я хватаю патрони.
Я, коротше, не знаю, туди забігти неможливо. В тебе гіпс є або шина?
У мене є і гіпс, і шина.
У мене...
Так, ти синього кольору, я до тебе зараз підбіжу.
А це що таке за рюкзачок? Ага, фігня якась.
Там чийсь рюкзак просто лежить.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, щось зелене. 126 онлайн, ти що, такого ніколи не було у мене онлайну.
А,
Це перший раз.
Ай-яй-яй.
тоді у тебе і у мене свято. <laughs> Оливка, у всіх свято. А в мене зламана нога.
Да, всіх свято.
Я електролі.
А, я тебе вітаю.
А в мене з'їли.
<laughs> Дякую.
<laughs>
А!
Тебе теж вітаємо.
Да, і Андрія Євгенійовича свято.
Ура!
Юля, та не надо, Юля!
Та знаєш, треба весь стрім в запис переслухати і вирізати оце Юля, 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 Юля.
Юлій, да.
О, Айзек, привіт.
Да, я тебе ззаду. Я вже не голодний, наче.
А я, напевно, зараз буду без розтягнення ноги.
Поки можу сказати, що Юля самий бісячий бос.
Крикуха прибігла, що ти лізеш сюди?
Да. Іди, іди взагалі в туман.
Я не знаю, це треба просто відманювати подалі від бази і все, бо <laughs> я вже все.
І по одному якось розбиратися з ними, чи що, я не знаю.
Ой.
Я розбирався.
Тут Андрій Євгенійович робить так, що ми з ними ніяк не розберемось.
<laughs> Тут лимон он бігає.
Не, ну просто я вже все, я збираюся лягати спати. Мені ще покупатись треба.
Ні, я теж, ти що, 3 години.
Побритися не завадило б.
У мене ремки закінчили чи ні? А, рюкзак.
Підбіжи до мене, в мене є римки.
В мене є ремки, можу скинути.
Та ладно, мені рюкзак треба забрати. У мене в рюкзакі ремки. Толік, відчепися.
Ужас. Біжить з розтягненням ноги. Мені її жалко, якщо чесно. У
У мене броня зламана. Он що я так отримую.
мене, кстати, теж зламано. А що мене...
Так, але лімона, якщо чесно, я, походу, можу і так забити сама.
З собою, да. <laughs>
Я, короче, вирішив поремонтувати рукавички, і мені в спину тільки така плюха ляп!
А! А!
<laughs> Я ліг.
То тебе з'їли на коту, да?
Лимон!
Да.
Помри, примарний.
От тебе, я думаю, встигну. Якщо повезе, тебе я хоч встигну нагнуть. А! Ні-ні-ні, не застрибуй!
Так, де ти там, оливка? Зараз допоможу тобі своєю смертю. <laughs>
А!
О, тут Юля здохла. Так, а що в мене? Рукавички на мені.
Ого.
Ай-яй-яй, ай-яй-яй!
І вони не отремонтовані.
Ня-ня-ня, не треба руки розпускати. Так, що з тобою?
Ну да.
Що ти робиш?
21 ремка якось надо.
Ня-ня-ня. Що нас зараз викине, то все, то на тому і гапель. А!
Шановний, не крутись ти так сильно. Ми влучаємо в тебе. 15 секунд маємо.
Так, одна хвилина.
Там 15 секунд.
Зараз викине, викине, викине!
До кінця битися, до кінця.
А, добивай! Не встигнем, не встигнем!
Та все одно до кінця.
Я стоїть.
<laughs> Мрига, 20 тисяч залишили. Давай, давай.
Давай, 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 давай. Ну!
Та не в молоко стріляй в нього. Що?
Є!
Він помер чи що?
Да!
Ні, сервер виконав, походу.
Ні, ну але ж рука.
Бля, ну нога, рука валяється.
Да, він мав померти.
<laughs>
Фу!
Ах.
Це було офігезно. Ставте вподобайки. Дякую, що були, дякую, що дивились. Андрій Євгенійович, дякую тобі за двіж Париж.
Запис у мене йде.
Заходьте в Discord до нас, заходьте в Discord Ядерного борщу, будемо разом грати. Тут ось в четвер будуть івентики веселі, цікаві.
Я вже не знаю, що може бути цікавіше, що сьогодні.
В п'ятницю буде вайп. <laughs> Я вірю, що адміни у нас придумають щось таке цікаве, інтересне.
<laughs>
Тамада класний, конкурс інтересні, да.
Заходьте, буде ще.
Заходьте.